У Прилуках уже вдруге відбувся районний бал медалістів. Леді у розкішних сукнях, джентльмени у костюмах з краватками-метеликами провели день п'ятниці під акомпанемент вальсу та полонезу. Дійство відбувалося у стінах нового бенкетного залу розважального комплексу «Городок». Після балу небувалого розмаху, що відбувався минулого року у розкішному білому роялі, цьогорічні випускники мали неабиякий стимул навчатися якомога краще, щоб отримати щасливий квиток на першу у їх житті світську подію, розповідає голова райдержадміністрації Олег Нестеренко.
В цьому році я вам скажу, що навіть діти, ті, що е, вже визначалися, що йдуть з медаллю, вони навіть краще навчались, тому що щоб попасти е, якраз на цей бал медалістів. Тому, в принципі, я вважаю, що це потрібно, потрібно однозначно. Це, ну, а для кого ми живемо?
Традиції проведення районного балу медалістів порушувати не стали. сімнадцять медалістів Прилуцького району на автомобілях під'їжджали до червоної доріжки, де на них уже чекали схвильовані гості. А швейцари, як і годиться на балу, галантно подавали руки винуватцям свята і допомагали пройти до банкетної зали. Після того, як гості балу зайняли свої місця у залі, на танцплац запросили гордість Прилуцького району – відмінників навчання. Випускники-медалісти сформували два живих струмочки і за правилами полонезу вишукувалися навпроти одне одного. Танець вони виконали просто бездоганно, адже недаремно вивчали класичні па більше місяця із справжніми професіоналами. Незмінний розпорядник балу Артем Аніщенко урочисто представив кожного медаліста. Першим гордість Прилуцького району привітав засновник балу Олег Нестеренко.
Ми продовжуємо започатковану минулого року яскраву традицію вшанування медалістів району. Ми вітаємо вас, дорогі випускники медалістів дві тисячі дванадцятого року, нашу гордість і нашу гідну зміну. Сьогоднішня святкова зустріч випускників, які закінчили школи району із золотими і срібними медалями, перший підсумок відповідальної, наполегливої праці у досягненні життєвих висот вчорашніх учнів.
Під урочисті фанфари голова райдержадміністрації разом із директорами шкіл, що виховали відмінників навчання, вручив срібні та золоті медалі. Коли всі сімнадцять винуватців свята отримали свої трофеї, до яких йшли протягом довгих шкільних років, вони сфотографувалися на пам'ять із засновником балу, головою райдержадміністрації Олегом Нестеренком. Після чого свято продовжилося приємними хвилинами спілкування, ніжною музикою та ласуванням страв і напоїв. На танцплаці гостей розважав ансамбль бального танцю «Шанс». Танцювальний колектив Ніжинської дитячої хореографічної школи подарував гостям урочистий віденський вальс.
Слова вітань на адресу медалістів, їхніх батьків та вчителів лунали від почесних гостей балу, голови районної ради Лариси Татарченко, депутата обласної ради, представника благодійного фонду Миколи Рудьковського Ніни Косенко, заступника генерального директора Українського аграрного холдингу Олександра Шаманського. Звучало і найдорожче, наймиліше серцю – напутнє батьківське слово від мами медаліста дідівської школи Оксани Ніколенко.
Сьогодні перед нами змужнілі красені соколи і ніжні чарівні лебідки, котрі збираються відлітати у вирій такого складного, дорослого, тернистого життя. Ми гордимося вами, вашими успіхами і впевнені, що виберете правильний шлях, зумієте подолати всі перешкоди, станете хорошими людьми.
На знак подяки гості свята отримали вальс медалістів, а потім вальс вдячності та щирі слова від своїх розчулених дітей.
Вальс медалістів.
І через десять років, і через двадцять ми пам'ятатимемо про цей чудовий травневий вечір, який ви подарували для нас. Дякуємо всім організаторам цього надзвичайного світського дійства.
Медалісти Прилуцького району цього дня переживали неймовірні почуття. Вони отримали багато квітів, символічних подарунків від спонсорів, а ще незабутнє враження на все життя від першої у їх житті світської події такого високого рангу.
Я ще ніколи не відчувала такого в своєму житті. Мені дуже сподобалось.
Мені надзвичайно сподобалось те, що сьогодні відбувалося. І досить такі, ну як, не можна передати словами враження.
Я ніколи раніше такого не відчувала, тому що я відчула себе справжньою принцесою. Дійсно, це був дивовижний бал, але підготовка до нього, вона була дійсно напруженою, тому що кожного дня, майже кожного дня ми повинні були їздити, танцювати, вчитися. Але все ж таки це виправдувало свої сподівання і мені дуже сподобалось.
Я дуже вдячна своїм батькам, що вони виховали мене хорошою людиною, і що вони все-таки заставляли навчатися, тому що це не, не даром. Е, відчути себе принцем чи принцесою, побувати на справжньому балу – це найпрекрасніше, що було в моєму житті. Сподіваюсь, що це не перша подія і не остання. І бажаю наступним поколінням, десятикласникам, Старатися навчатися, тому що це того варте.
Для мене гордість бути присутнім сьогодні на цьому балі. Маємо честь прийти сюди зі своїми батьками. Хочемо подякувати, хочу подякувати організаторам.
Найбільше запам'ятався наш вальс, останній вальс.
Враження більше приємних. Сподобалось, ну, обслуговування, все подобається. Також сподобалось танцювальний гурт «Шанс». Мене вразили їхні танці, тому що я сам, саме готувалися до вальсу, розуміємо, які це складнощі і як вони танцювали, це було справді захоплююче.
Не могли стримати своїх щирих емоцій і батьки. Подія у їх житті та у житті їх дітей і без того вагома, в такому незвичайному обрамленні виглядала як голлівудська кінострічка, що перетворила їх дітей на справжніх кінозірок. Ну як не подякувати засновникам балу за таку організацію?
Дуже, нема слов, дуже гарно. Перший раз на такому дійстві, так само як і діти. Дуже красиво, дякуємо всім спонсорам, організаторам. Ми дуже раді, що дітей наших ощасливили і нас з ними.
Сюрпризи від організаторів продовжились на подвір'ї розважального комплексу. У небо випустили птахів миру – білих голубів. Кожному медалісту подарували пам'ять на все життя, втілену у фотокартці, зробленій на початку балу. Цього випускники зовсім не очікували. По закінченню балу кожен із медалістів сідав у авто, щоб вирушити у доросле самостійне життя.